Відчуваєте вітер і запах свободи? Вітаємо вас у всесвіті відкритих шляхів та нових можливостей з новинкою від Specialized Diverge Sport Carbon. Всім привіт! Мене звати Сільвана, і сьогодні ми з вами будемо говорити про еволюцію гревела і розглянемо один з найпопулярніших велосипедів у Specialized – це Diverge. Ще до появи терміну грейвел у лінійці Specialized був велосипед з кермом-бараном, але він був не шосейним велосипедом. І у дві тисячі п'ятнадцятому році з'явилась лінійка Diverge. І з того часу почався розвиток гравійних велосипедів у Specialized. На прикладі Diverge Sport Carbon ми сьогодні з вами розглянемо, і я вам покажу, як змінювались гравійні велосипеди протягом уже майже десяти років, і про те, яким же став гравійний велосипед у дві тисячі двадцять четвертому році. Завдяки безлічі інновацій і технологій Diverge Sport Carbon двадцять четвертого року став наступним кроком у розвитку гравійного велосипеда. Карбонова рама цього велосипеду Fact вісім ер надає максимальну легкість і жорсткість на найнестабільніших дорогах. На сьогоднішній день карбон показав себе як найнадійніший матеріал для виготовлення велосипедів. Він є легшим за сталь і є міцнішим за алюміній, і тому істотно перевищує його за віброгасінням і широко застосовується у велоіндустрії. Розкажу вам трохи про індекс карбону, що таке Fact вісім ер, що таке Fact одинадцять ер. Цього велосипеда карбон Fact вісім ер, він є м'якішим і більш комфортним велосипедом саме для поганих доріг. Наприклад, у Tarmac, про який я вам розказувала у попередньому відео, індекс карбону є одинадцять ер, що робить Tarmac більш жорстким та гоночним велосипедом. Цей велосипед є м'якішим і створений для нерівних доріг. Гравійні велосипеди зараз використовують для байкпакінгу, тобто подорожі на велосипедах з сумками. І тому Specialized вирішили облегшити вам роботу. Цей велосипед оснащений великою кількістю бонок для кріплення спорядження на верхню трубу, на вилку, на нижню трубу, тут і тут, також тут. І ззаду на пір'ях ви можете почепити собі бризговики. З моменту появи гревел як окремої категорії, геометрія рам почала змінюватись в сторону більш гірських велосипедів. Американці називають це longer, slacker, тобто довше та стабільніше. Це означає, що сучасні велосипеди роблять з нижчою кареткою і більш довгою базою для більшої стабільності на складних ділянках і облегшених спусків. А тепер перейдемо до технічних характеристик цього велосипеда. Він зібраний на дванадцятишвидкісній Shimano G R X R X вісімсот двадцять.
Спереду ви маєте дві зірки, що значно облегшить вам діапазон перемикання передач. Окрім того, що гравійні велосипеди відрізняються від шосейних геометрією рами, ви також маєте ширші колеса. У Diverge збільшились зазори для коліс спереду і ззаду. З заводу цей велосипед іде на сорокадвохміліметрових покришках, але також сюди можуть стати спокійно двадцятисеми з половиною дюймові колеса на сорок сьомих покришках. Цей велосипед зібраний на алюмінієвих колесах з втулками на промпідшипниках з широкими ободами ді ти Swiss. Ці обода йдуть одразу tubeless ready, тобто ви можете поставити собі безкамерку, ніпеля йдуть, до речі, в наборі. Також те, що відрізняє цей велосипед від його попередників, це більш довге пір'я. Пір'я на цьому велосипеді були подовжені на цілих чотири міліметри. І тут розкривається ще один величезний плюс карбонових рам, тому що а, саме завдяки карбону можна зробити пір'я більш тонким, але досить міцним. Цей велосипед не тільки відповідає всім сучасним стандартам, але й має свої унікальні технології. В першу чергу це амортизатор Future Shock. Їх випускають у двох версіях. Перша версія – це зі звичайною пружиною, які змінні йдуть в наборі, і друга версія йде вже гідравлічна. Future Shock суттєво знімає навантаження з рук і також дозволяє вам швидко проходити найскладніші ділянки доріг. Тож де використовують цей велосипед? В останні кілька років набирає популярність американська гонка, яка називається Unbound Gravel. Назвемо цю гонку гравійний рандоне. Там є кілька дистанцій – триста, двісті, сто, і майже всі гонщики обирають ці велосипеди. То що можна сказати про цей велосипед? Він зручний, надійний, маневрений, він м'який, що дуже сильно спрощує вам, е, пересування по нерівних дорогах. Це ваш компаньйон або у місті, або за містом, або в подорожах. Тож, якщо ви хочете відчути справжню свободу руху на дорозі, ви можете для себе обрати Diverge Sport Carbon дві тисячі двадцять четвертого року. А щоб наочно на нього подивитись, ви можете завітати в наші магазини і можете самі переконатись, наскільки крутий цей велосипед. Всім дякую і до зустрічі на дорогах!